Основна проблема, яка там була, яку не сприйняли військові, і які вже навіть на тому ж Покровському напрямку відмовлялися виконувати бойові задачі, або йшли в СЗЧ, вона полягала в тому, що леопарди – це все дуже класно, французька артилерія – це все дуже класно, опіка французького уряду, Анна Київська на честь цього назва 155-ї бригади, це все дуже класно, але коли у тебе нема банальних дронів, коли у тебе нема навіть мавіків, коли у тебе немає засобів РЕБ, а ну, якщо хтось ще не, вибачте за слово, за жаргонному, не роздуплився, то без реба на фронті робити абсолютно нема що, от від слова взагалі. Ким би ти не був, артилерією, механізованим підрозділом, просто легкою піхотою, якою була відповідна задача, там, ротна, нема там що робити. Це, ну, дуже велика вірогідність, це результат, це буде втрата підрозділу. Цього всього не було. Це все люди бачили, що їх починають ось таким чином застосовувати. Тобто перспектива, ну давайте так, який має бути бойовий настрой, особливо у новоствореної бригади. То змінити хід бойових дій, якщо є всі засоби, якщо є танкова підготовка, а ми що гірше ворога, є люди, є бронетехніка важка. Треба рвати, мітати і просуватися. Ось такий має бути настрой. Натомість люди бачать, що проти дронів ударних ворога ми нічим не захищені, у нас немає ребів. Наша французька прекрасна артилерія, вибачте, фіг його знає, як буде працювати без розвідданих, без даних дронів. Ну от і витікає такі речі. Відповідаючи на ваше питання, в цілому, я зараз поясню, в цілому треба створювати нові бригади, але треба виходити від реалій.